Луці чотири роки, і він намагається ні в чому не відставати від трохи старших за віком дітей. Батьки віддали хлопчика до школи національних бойових мистецтв імені Олекси Довбуша, що у Калуші, бо вважають, що це допоможе йому вирости справжнім чоловіком.
Було страшно.
А що ти навчився вже? Які ти вже вправи навчився? Що ти вже навчився робити?
Бабуся.
Що?
Бабуся.
А ти, ви такі складні вправи робите, там от шпагат, важко тобі? Важко? Але ти чоловік, не плачеш ніколи чи плачеш? Ні? То тато тебе привів, чи ти сам хотів?
Тато.
У школі займаються діти віком від чотирьох років. Завдяки тренуванням учні школи стають впевненими у своїх силах і вміють себе захистити.
Я займаюся в школі бойових мистецтв півтора року. Справді це мені допомагає, я вже відчуваю, що я можу навіть захистити себе. Зараз ще конфліктів не було, я стараюся їх уникати, тому що так нас вчать, ніби не просто бити, а уникати цих конфліктів.
Заняття у школі – це насамперед пробудження національної пам'яті та правильна методика оздоровлення.
Загальна бойова культура, вона вимагає не просто прийти в зал, помахати руками-ногами, сісти на розтяжки, навіть прочитати ту саму молитву. Це набагато більше. Це треба орієнтуватися, що робиться в країні. Треба бути активним громадянином свого міста, свого мікрорайону, своєї школи, класу навіть зокрема. Тобто це лідерське, лідерське виховання, це лідерське гартування. Практично кожен з нас може бути лідером. От навіть мої колеги з АТО розказують, що інструктора за кордоном, які інструктують військовослужбовців в Європі, в Штатах навіть, це виключно українці. Тобто є в нас в генах така закладена програма. Ми можемо, ми вміємо. Єдине, що нам треба це витягнути з пам'яті.
Цикл занять у школі національних бойових мистецтв імені Олекси Довбуша закінчується влітку. Тоді починаються молодіжні оздоровчі чи вишкільні табори. Найвідоміший вишкільно-патріотичний табір «Карпатський легіон», який увійшов до обласної програми національно-патріотичного виховання молоді.
Що стосується військової спеціалізації, у нас є так званий Карпатський легіон. Власне, ми вісім років працювали над цим проектом, і тільки три останні роки ми висвітлили свою діяльність. Ну, на щастя, так вдалося, можливо, в силу останніх подій в державі. Нас визнала держава як програму національно-патріотичного виховання. Вона вкладена в програму розвитку молодіжної політики на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий рік. Якраз в системі по області з національно-патріотичного виховання. Ми єдині йдемо по військовій тематиці, і нас держава визнала. Тобто це є співпраця з Службою безпеки України, співпраця з поліцією, з обласним управлінням поліції.
З управлінням надзвичайних ситуацій, з екстреною медициною також співпраця.
Без підтримки учнівської і студентської молоді немає майбутнього, вважає Сергій Демчук. Тому влада має підтримати молодь не тільки гаслами, а реальними справами.
То я, напевно, що буду таки вимагати співпраці міської влади із, не тільки з нашими школами, а взагалі. Тобто, якщо не буде підтримки молоді, і, ну, учнівської і студентської, то ніякого майбутнього ми не будемо бачити. Ви подивіться, що зробиться біля візових центрів. Тому що ніхто не хоче нічого підтримати. Тобто загальну картинку ми створимо. В заліках і в графіках ми повідмічаємо, то проведено, то проведено. Тобто ті всі програми, які мають, допустимо, відповідні чиновники, вони наче й виконуються. Але чи всі задоволені? От питання. Чи всі задіяні? Не просто показати картинку, що ми провели, а наскільки ефективно і що з того, який результат. Тобто результат для тих чиновників чи в загальному для міста. Якщо зібрати десять дітей і двадцять чиновників, то зрозуміло, для кого це робиться. Я взагалі думаю, якби не націоналістичні організації, молодіжні громадські організації Калуша, влада би нічого не змогла зробити і прозвітуватися так само.